Вітаю, мої любі, шановні підписники мого каналу Анни Атаманової. Сьогодні у нас свято, тому що, як я і обіцяла, до нас завітала прекрасна, неймовірна гостя, просто неймовірна чарівна жінка, українка Ярослава Руденко, народна артистка України.
Дуже дякую за запрошення, за гостинність.
<laughs> Ярославочка, я вас...
Дякую. Боже, які чудові квіти. Дякую.
І ще дуже багато, це вам подаруночок.
Ні, я не можу такий дорогий подарунок взяти.
<laughs> Я, я, я вам щиро дарую цей подаруночок від себе.
Боже, дякую.
Так.
Монталь, мої любимі парфуми.
<laughs> Я знаю, так, я сьогодні, коли обирала, ну я ж маю дар яснобачення, тому <laughs> не дивуйтеся.
Звідки? Я в цьому тепер переконана, бо це ще й любимий парфум мій.
Я знаю, я завжди вгадую улюблені парфюми, і я думаю, що для такої прекрасної красуні це буде гарним і доречним подарунком. Ярославочка, ви неймовірна, для мене величезна честь, для мене величезний подарунок сьогодні мати честь розмовляти з вами і подарувати вас, презентувати вашу пісню «Відьма». Я сьогодні чесно кажу, що сьогодні я півдня навіть проплакала, коли слухала ваші пісні, і зараз ми включимо нашим глядачам найпотужнішу, найпрекраснішу пісню, яку я слухала стоячи. І е, просто без сліз неможливо. Слава нашим зе ес у!
зе ес у.
Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
А, пані Ярослава, скажіть, будь ласка, чи можу я вас попросити розповісти про себе, про ваш життєвий шлях і розказати нашим глядачам, яку ми маємо чарівну берегиню, сильну, прекрасну жінку українську, якою, чесно, я пишаюсь, і мої глядачі також будуть пишатися.
Я вам хочу подякувати за запрошення і за той позитив, і за ту хвалу <laughs> мою адресу. Мені дуже приємно. Ну, чесно скажу, моє життя – це абсолютна містика у всьому.
Все те, чого я хотіла, про що я мріяла, воно здійснилося. І коли мені мої колеги, друзі говорять, що там, ну, от їхні мрії не здійснюються, вони погано вірили. Ну, звичайно, будь-яку мрію треба прикріплювати працею важкою. А так як я дівчина із звичайної сільської родини, із полтавського села родом, тому роботи я ніколи не боялася і не боюся. Ну і пісня, звичайно, це таке моє покликання, це, мабуть, да, це мій сенс життя. От я зараз працюю в державних колективах, ви самі розумієте, це не є такі високооплачувані заробітні плати. Я туди ходжу не за заробітну плату, я туди ходжу, бо я отримую задоволення від колег, від тої роботи з хором, з оркестром, з ансамблями і з моїми е, солістами-колегами. От, і я вже не мислю свого життя без тих людей, які зараз поряд, і тим більше в такий важкий час.
Так, я погоджуюсь, дійсно, чому ви в мене першою є гостею в моїй рубриці «Зірками», тому що я у вас відчула потужну, магічну, дійсно, жіночну енергію.
Ого.
Я відчуваю, що у вас є і дар передбачення, і я бачу, відчуваю сильний, ваш, ваша дійсно місія нести в співі ту енергію, заряджати хлопців, дівчаток, які зараз стоять своїм тилом за нашу рідну землю, батьківщину.
Так.
І, знаєте, це, це канал для людей, які неймовірні, які люблять свою Україну і ніколи не зрадять. І коли я на вас подивилася сьогодні в перші хвилини, я відчула небезпечний момент. Я побачила таку картинку, коли ви були в небезпеці. Чи можете ви розповісти такий вибух сильний, потужний, і ви ніби швиденько з просоння, як намагаєтесь десь вийти швидко, ніби щось світлого кольору на вас, як я бачу.
Ну да.
Чи можете ви поділитися цим моментом, адже ви е, співаєте, підтримуєте хлопців в самих таких гарячих точках, про що я також мрію, допомагати їм максимально своїми магічними обрядами, а також долучитись по можливості, що є сили, що є можливості, і вам велика-велика подяка.
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, за цей момент.
Дивіться, ви дійсно побачили те, що відбулося в моєму житті. Власне, в моєму житті було чотири дня народження. І чомусь пов'язано усе із цифрою чотири. Ну, такі якісь неприємні моменти. І от, власне, четвертого червня я із своїми колегами, ми поїхали до наших військовослужбовців підтримати їх піснею, підняти бойовий дух. І в те приміщення, де ми проживали, прилетіла енна кількість дронів.
І це дійсно було вночі, ми спали, ми прокинулись від вибухів. Е, Дуже багато містики в моєму житті, але знаєте, якщо я вижила, значить я свою місію ще не виконала. І я думаю, що я знаю, яка моя місія, і дійсно я теж інколи бачу майбутнє, і це мене інколи лякає. Але я думаю, що ви мені порадите, як з цим справитися і приборкати цей талант, тому що будь-який талант треба розвивати, навчатися. Правильно ж? Ну, <laughs> це вимагає уваги.
Однозначно, це те, що вам дали сили вищі, це те, що долею даровано Україні, такі люди, щоб ми підтримували українців, наших рідних, нашу землю.
Так.
І я вас бачу в майбутньому, що у вас будуть або проекти, або якісь кіносйомки в прекрасних таких українських, з українськими мотивами, колоритних сценах, фільмах.
О, клас.
Взагалі, коли я побачила пісню, мою улюблену «Відьма», я наповнилась настільки енергії. Шановним нашим глядачам ми зробимо вставочку з цією піснею, ви зможете побачити її, поділитися в коментарях. Так от в цій пісні шалена просто енергія.
Ворожу, ворожу, буде так, як я скажу, і свічу запалю, і слова заговорю, ворогам до біди і до мертвої води. Буде так, буде так, ворогам недобрий знак. Ворожу, ворожу, буде так, як я скажу, і свічу запалю, і слова заговорю, ворогам до біди і до мертвої води. Буде так, буде так, ворогам недобрий знак. Хай же наші вороги заблукають у тумані, хай же наші вороги не загоять свої рани, хай же наших ворогів біль накриє чорним димом і ріка між берегів їх безоднею поглине.
Угу.
А скажіть, будь ласка, хто писав до неї слова? Чудові слова.
Так, в основному мені пишуть мої земляки з Полтавщини, це родина Наталії Май. Наталія Май і донька Олеся Май.
Так.
Також я у Тараса Шевченка замовляю пісні, це їхній теж колега-друг і мій, власне. І знаєте, полтавську душу може найкраще відчути тільки полтавська душа. А Полтавщина – це ж земля, де багато народжувалося і народжується відьом, білих відьом.
Згідно.
Ну, слухайте, ми ж українки, ми всі вміємо щось те, чого інші жінки в світі не вміють. І в цьому наша унікальність.
Погоджусь, але відьми – це є захисниці переважно.
Відати від слова.
Якщо раніше люди боялися їх і неправильно відносилися, можливо, якось від страху свого, відьми відчували небезпеку, і тому вони ставали більш такими злішими, замкнутими.
Угу. Угу. Угу.
Ось тому від вас точно не йде негативної енергетики, тільки захист, тільки позитив і потужна вибухова енергія. Я вам скажу так, що з вами нічого не має статися поганого, тому що вас охороняє два сильних янгола-охоронця.
Угу.
І вони дуже сильні.
О.
Ви народжені допомагати Україні, ви народжені на такій а, магічній землі. Ось, і я бачу вас. Зараз е, мені показали е, мої янголи, мої помічники, що ви часто працюєте з землею. Скажіть, будь ласка, у вас дотик до землі, ви любите огородні роботи?
Силу мені дає, так, мені земля дає силу. Дякую за те, що ви бачите те, чого інші не бачать. І я хочу сказати, що коли у мене, е, я можу три години спати на добу і себе нормально відчувати. Можу навіть так два-три роки <laughs> з таким графіком жити.
Ми ж відьми.
І коли мене колеги запитують, як ти справляєшся, що я приходжу на роботу енергійна, начебто в мене абсолютно нормоване життя, мій графік робочий, то в мене є такий секрет. Коли я дуже завантажена роботою, коли в мене дуже багато стресів, а ми всі зараз маємо багато стресів, то мені допомагає зцілити тіло, зцілити душу земля, праця на землі. Можу поливати квіти, можу виривати бур'ян, можу косити траву, можу будь-що робити на землі, і я не втомлююсь, вона мені дає силу. <laughs> Ну, це такий у мене е, енергетичний, як то кажуть, заряд.
Наша, погоджуюсь, наша земля – це є золото, це є неймовірний потік енергії, захисний. А, щит утворюється, коли ми працюємо і любимо землею.
О.
Я відчуваю від вас дійсно любов до України, до землі.
Угу.
І а, я би хотіла підкреслити, що в моїх рубриках будуть запрошуватись неймовірні жінки, а, жінки красиві, як і зовні, так і внутрішньо, берегині. Просто подарунок долі мати в знайомих і слухати ваші чарівні пісні дійсно, тому що для мене, перш за все, людина, відьма – це людина, яка може захистити, яка може допомогти.
<laughs> Угу.
І в ваших образах неймовірних ви для мене, як, знаєте, з фільму «Вій», та сама відьмочка. Я думаю, що для вас дійсно, можливо, в майбутньому зніме панночку, дійсно таку красиву акторку, от найкраще, я думаю, на, на роль, а, ніж не хочу образити нікого, попередня акторка просто поруч з вами просто з, загубиться.
<laughs> Панночку зіграти. Дякую. <laughs> Дякую.
І ваше волосся чарівне, це ваша сила, це ваша краса.
Це моя сила.
І знаєте, в сучасному світі багато жінок намагаються показати свої якісь там, може, відкритість, принади, так, завойовувати увагу. А ви, у вас є достойність, у вас є гордість. Дійсно, і можна пишатися вашому чоловіку вами, тому що ви берете саме своєю потужною енергією і неймовірною красою від природи.
Дякую. Ну, дякую. Дякую за комплімент, це взаємно.
Ось.
Дякую.
Так, так, так. Саме дійсно людина, яка дуже-дуже великим трудом досягла таких висот, і це ще тільки перша сходинка в вашій долі.
Дійсно, ви ще щось бачите. <laughs> Чудово.
Однозначно. Я бачу тільки з тридцяти чотирьох років ви стрімко будете підійматися вверх, у вас буде світле майбутнє, і ви заслуговуєте на ті винагороди, які ще у вас будуть попереду.
Угу. Угу. О, чудово, дякую. Тепер я буду з цим жити і впевнена, що все буде чудово.
Скажіть, будь ласка, Ярослава, як ви відчуваєте долю України і українського народу в майбутньому?
Угу. Я відчуваю іще багато років боротьби. Е, <laughs> ну, нам не звикати, і я хочу сказати, мабуть, що в нас така доля боротися. Я так аналізую інколи, думаю, чого там мої прабабусі таку мали важку долю, моя бабуся, мама, тепер я. Ну, кожного, знаєте, своє особисте життя чимось <laughs> наповнене і позитивними моментами, і негативними. І я тепер думаю, що оці всі долі кожної української жінки, кожного українця, українки, вони неспроста такі складні, бо нас дійсно життя готувало і готує до чогось складного. Я думаю, що попереду іще найважливіша наша битва українців. І ми повинні до неї готуватися енергетично, фізично, <laughs> різносторонньо. І дійсно треба залучати всі наші потужні сили, адже нам пращури дали не тільки ту потужну любов до країни, до нашої землі, а в нас іще є оця сила така космічна, містична. Як ви кажете, ви можете нашим захисникам зробити обереги, і ви мені супер ідею подали. От я вам даю слово, що в наступну поїздку на передову до наших воїнів я вас запрошу ведучою нашого концерту.
Боже, я, я, це моя мрія. Ви знаєте, я сьогодні просто не, не можу собі пробачити, що я не там, не з хлопцями, і я дуже мрію. Я їм поставлю максимально, коли я і так безкоштовно, до речі, в кого військові, звертайтесь, будь ласка, не забувайте, що ви можете присилати мені фотографії з датами народження, я ставлю по фото захист, обов'язково, це безкоштовно, абсолютно, не, не хвилюйтесь, не задавайте навіть мені такі запитання, скільки коштує захист, це безумовно.
Угу.
І, знаєте, дійсно це моя мрія, тому що я відчуваю, що все, що в моїх силах, все, що я можу зробити, я зроблю для України, для українського народу, тому що дійсно хто чим може, разом ми обов'язково зможемо побороти.
Угу. Угу. Угу.
І чому такі нам важкі іспити українців, українцям, українському народу? Тому що ми воїни, ми не зніжені, ми не можемо в спокої ставати такими сильними, а Україна має місію розвиватися, ставати сильною, родючою країною найкращою.
Так.
Обов'язково українці будуть жити в достатку, але для цього ще потрібно нам трошечки дійти по сходинкам, і завдяки таким жінкам, яких дуже-дуже хочеться більше при владі, отаких жіночок, які дійсно вони щирою душою, щирим серцем і своєю магією можуть допомагати Україні виходити на вищий рівень і ставати кращими.
Ну так.
Чоловіки, безумовно, мають силу, але має бути і трішечки більше жіночої енергії.
Енергії, так.
Так.
<laughs> В одни- в один голос сказали так.
Так, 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 погоджуюсь. І вам величезна, величезна вдячність за вашу силу, за те, що, за вашу безстрашність, за те, що ви не боїтеся бути поруч з хлопцями. І, як я бачила, ви виходите, намагаєтеся, що мене здивувало, що ви не як інші зірки, деякі, просто на сцені показуєте себе, а ви намагаєтесь одразу спуститися донизу, до людей, доторкнутися.
Ну, взагалі, в мене таке життєве кредо. Е, ну, я не хочу, щоб люди, які чогось не мають, тобто не мають те, що я маю, вони комплексували поряд зі мною, щоб от вони розстраювалися, що в мене там є гарна сукня, в них немає. Я хочу, щоб ми всі були рівні. От. <laughs> Просто я, ну, не з багатої сім'ї, я знаю, що коли в мене не було можливості, я дуже комплексувала, і я казала, коли я буду багата, я буду допомагати людям, тваринам. І от е, мені не подобається, коли мої колеги-артисти зі сцени дивляться зверхньо на зал глядачів.
Так, так, погоджуюсь.
От, я хочу, щоб ми були єдиними. Я не хочу, щоб я стояла вище когось. Я хочу, щоб ми в рівні стояли на одному рівні. От, і оце спілкування з воїнами на передовій, воно мене теж зціляє, так як земля мені дає силу, так мені спілкування із нашими такими міцними хлопцями. А також хочу акцентувати, що на фронті багато дівчат. І от, користуючись моментом, я хочу згадати Любу, Іру Зайдара, <laughs> всіх моїх подружок, військовослужбовців, військовослужбовиць, правильно сказати. І я хочу сказати, що в цих моїх дівчат, наприклад, у Люби і Віри, по двоє дітей.
Я беру з них просто приклад.
Неймовірно.
І коли ми приїздимо до них з концертом, вони завжди до нас приїдуть, і ми можемо і тут зустрітися, якщо вони бувають в Києві. Це вже, це вже, знаєте, це сенс життя, і ми себе стараємось оточувати тими людьми, які нас розуміють, а ми їх розуміємо. Життя наскільки відфільтрувало, я не можу сказати непотрібних людей, бо комусь ми та й потрібні, комусь я не потрібна, комусь потрібна, так же, знаєте, і мені хтось. Але в основному зараз мої друзі – це ті люди, які на фронті. Мені з ними якось легше і спілкуватися. У Києві дуже обмежена кількість людей, з якими я кайфую при спілкуванні. І знаєте, зараз така пішла тенденція, що в колективах навіть змінюються керівники, і ці зміни на краще. Я зараз не буду називати колектив, бо це так вийде, начебто до свого начальства там піддобрююся. Але <clears throat> так, у мене, знаєте, з'явилися керівники, які стали не просто керівниками, а моїми друзями, однодумцями. Ми живемо своєю справою. І як я вже сказала, що це просто кайф. Ну, я ж на роботу ходжу не за зарплату, а приходжу за емоціями, робити улюблену справу. Ну і ще хочу сказати, що також моя підтримка – це хлопці з фронту. Яка б у мене вдома не сталася біда, наприклад, помер у мене дідусь, я була в такій депресії. І мене дуже підтримували, підтримували хлопці з фронту. Боже, ну, мені навіть психолог не міг так допомогти, як вони. Тому я дуже-дуже дякую, я дуже ціную ту підтримку. І ми із Анною дякуємо усім нашим захисникам і захисницям, які боронили, які боронять нашу українську землю.
Безмежно.
І, ну, просто низький уклін. Слава нашим захисникам.
Низький уклін, величезна, величезна вдячність вам. Ви наша сила, ви наше все. І так, дійсно, ви для мене характеризуєтеся своєю розкішшю, простотою душі. То, чого я не бачу в сучасних багатьох зірок. Дійсно, для вас це, знаєте, безмежність, безмежність любові, якою ви ділитесь навіть при дотиці до людини. І коли ви з військовими, ви вза-, такий взаємообмін, ви підтримуєте їх, вони підтримують вас. І що нам, людям, які ось тут так живемо в своїх будинках і просто під обстрілами, так, але, ви знаєте, відчути цю мить, коли в гарячій точці люди воюють, це просто неймовірні, неймовірні.
Так. <laughs> Це точно.
Вже для мене це просто назавжди будуть герої, назавжди. Особливо мені шкода тих, які вже зараз не з нами.
Так.
І Е, Вони назавжди будуть, е, ця земля окроплена святою кров'ю, і ця ок- о- о, земля приречена процвітати, тому що дуже багато віддано.
Дійсно.
І просто без сліз мені важко проводити, чесно вам кажу, цю передачу, я себе налаштовую, стримую.
Угу.
Мені приємно, що є такі люди, які дійсно, незважаючи ні на що, незважаючи на себе, на якісь, можливо, свої а, моменти, десь можна розкошувати, подорожувати.
Так.
А ви, Ярослава, дійсно, ви просто неймовірна жінка. Я думаю, що Україна вас буде любити, пам'ятати.
Ой, дякую, дякую.
І в тому числі я, ваша шанувальниця, і я мрію з вами дійсно побувати в гарячих точках і на ваші концерти. Я думаю, що при любій можливості. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в планах скоро концерт е, на початку?
На початку вересня ми хочемо поїхати е, на Донеччину або на Дніпропетровщину чи на Запорізький напрямок.
Так.
Я вам е, сповіщу е, заздалегідь, сплануємо.
Так, так.
Як правило, поїздка займає три дні, тобто день дороги в ту сторону. Е, На наступний день ми робимо там декілька концертів, ночуємо і третій день повернення додому.
Так, якщо, так, якщо дозволите, я, можливо, там десь в кінці заспіваю хлопцям нашу пісню, а, яку я створювала з е, невеличкою командою.
Супер.
У мене є одна, я, звісно, не, не настільки професійно співаю, але я хочу також своїм співом підтримати хлопців.
Гарна ідея.
І ця пісня, вона як пророча, а, в словах е, те, що Україна ще е, покаже, так, відродиться однозначно.
Символічно. Відродиться.
Ярославочка, ви просто подарували нам сьогодні чарівний день, а, купу вражень, купу емоцій.
Взаємно.
Я би рада вас іще, якщо ви знайдете час, неодноразово запрошувати. Мені дуже цікаво, і я впевнена, що глядачі просто будуть мріяти наступної зустрічі з вами, коли ми зможемо поділитися ще магічними секретами краси таких чудових, во-, такого чудового волосся.
З задоволенням. О. <laughs>
Це просто мрія для кожної жінки, а найголовніше, а, це стати прикладом, можливо, для підлітків, для дівчат, які зараз розвиваються в сучасному житті і беруть не дуже гарний приклад.
Угу. Угу.
Показати вашу квітку, е, щиру, прекрасну вашої душі і, м, осяяти усіх наших глядачів ще в наступних випусках.
Ой, з задоволенням.
Я вам безмежно, щиро вдячна, я в вас закохана, як в людину, ви, ви неймовірна жінка і дуже вдячна, що ви знайшли хвилиночку, до нас завітали.
А я вам дякую. <laughs> Взаємно дякую.
Ось, е, дякую вам, мої любі прекрасні глядачі. Пишіть коментарі, діліться, е, своїми враженнями і пишіть запитання для наступних ефірів, е, з Ярославою. І щирого вам наступного тижня. На все добре. До побачення.
До побачення.